Привіт, розпочинається другий день мого нормального життя. Ну, як нормального? Скажімо так, нового життя. Нового життя, да. Вчора мене трошки цього, ну, хотів позаписувати багато відосів, але збило мене те, що світла не було. А я ще не звик до такої, ну, я коли в лікарні був, там весь час було світло. О, тому телефон був в мене не заряджений. І. Ой, мої бров, брові, мої брові. О, і тому в мене вчора телефон розрядився. Може, сьогодні щось трошки ліпше буде. О. Ну все. Починається новий день. Починаються нові справи. Сподіваюсь, що сьогодні буде більш результативніший день, ніж вчора було.